Добрий день! Сьогодні поговоримо про кучерявих. Якщо у вас кучеряве і пористе волосся, і ви наносите і незмивний догляд, і стайлінг, що за чим наносити? Якщо ми кажемо, що це догляд, першим наносимо догляд. Він може бути в кремовій основі, може бути спреєвим. Нанесли, прочесали, розподілили. Далі наносимо якийсь стайлінг, якщо ви любите виразні е, е, кучері чи хвилі. Е, до речі, рекомендую вам спробувати оцей гельчик. Мені дуже сподобався, дуже виразні, класні кучерики. Далі, якщо хочеться розібрати, наприклад, да, мені подобається, наприклад, це робити маселком. Тобто я видавлюю в ручки маселко і е, оце, якщо занадто хрустяве, отак розбираю. Тому користуйтесь, гарного дня!